Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про жіночі і чоловічі шапочки і беретики, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось така шапочка, називається шапка трикотажна Теона. Вона йде от як беретик. Така форма, як беретик, але написано шапка. Дуже акуратненька, зверху вона ангорова, знизу флісик. Тепленька шапочка на зиму. Маємо молочний колір і ніжний бежевий колір. Ось так ось носиться, дуже приємна до тіла і гарно виглядає. Коштує така шапочка 650 гривень. Ось є молочний колір і ось такий ось бежево-персиковий колір. Дуже гарний, світленький. Далі маємо ось такий беретик з козирком. Він називається Діля і коштує 650 гривень. Я прошу вас запам'ятовувати назви, тому що при замовленні говорити мені назву і колір для того, щоб я не помилилася, збираючи ваше замовлення. Ось такий ось беретик з козирочком. Він йде на велику голівку. Ось так ось носиться. Акуратненький такий. Він подвійний, тут акрилова підкладочка, вона теж приємна на дотик. І гарний ось такий сіренького кольору є беретик. Далі є шапочка на велику голівку, вона називається Наїна і коштує 600 гривень. Ось такий беретик шапочка, ось так ось носиться. 600 гривень, колір молочний і чорний. Ось такою підкладочкою. Молочний і чорний колір. Далі маємо беретики по 400 гривень. Ось такий беретик Луїза. Називається Луїза, 400 гривень. Вони всі подвійні, просто у них інакший декор. От за декору я вам зараз розповім. Ось це молочний колір, ось такий ось, бачите, тут декорчик. Луїза, 400 гривень. Ось так ось носиться. І так всі беретики, от такі, які я зараз буду розповідати, ось я один приміряла. Ось вони всі подвійні. Так, Луїза. Далі є ось такий молочний беретик з такими камінчиками. Така доріжка з камінчиків. Він називається Намисто. Далі ось такий чорненький беретик є. Тут камінчики трошки інакше розміщені. Називається він суфле, він теж ось такий от 400 гривень. Бачите, ось такий декор, чорненький беретик. І ось такий є темна бірюза беретик, називається Намисто, коштує 400 гривень. Тепер в нас є ще беретик, він називається Перо, коштує 450 гривень. Це він тонкий, цей беретик, але він теж подвійний. І ось такий декорчик у нього.
Тонкий. Ці берети грубі, а цей тонкий берет 450 гривень. Далі є берети по 400 гривень на ніжці. Ось цей берет називається Ілона. Ніжка, вона збільшує об'єм беретика і підходить для великих голівок. Ось такий беретик 400 гривень, подвійний на ніжці. Є молочний колір, є бежевий колір і сірий колір. Ось такий беретик. Далі маємо шапочки. Шапочки, коштує така шапочка, це форма лопата називається, молодіжна шапочка, вона коштує 550 гривень. Називається вона Софі. І ось така вона одинарна, але з підкатиком. Цей підкатик там, де вушка, тому вушка буде тепленько. Є бежевий колір і чорний колір. Далі шапочки без підкату, називається Діна, але вони подвійні. Є акрилова підкладочка. Зараз на світлішій покажу. Ось акрилова підкладочка є, подвійна шапочка, ось така в'язочка резинка, коштує 575 гривень. Ну, носиться ось також. Мені взагалі не йдуть такі шапки, така модель, але я приміряю, щоб ви бачили, як вона на голові. Так, значить, є пісочний колір, чорний колір і сіренький колір. 575 гривень. Далі є улюблена вами шапочка бренда. Ви її замовляли, і ми ще от маємо 4 штучки. Вона йде ось тут такий рулік є і бусинки. Дуже гарний декорчик. Ззаду, дивіться, вона заокруглена, призбирана і гарно лежить на голівці. Вона подвійна, акрилова підкладочка, а зверх ангоровий. Коштує ця шапочка 600 гривень. Зараз я вам покажу, як вона носиться. Дуже акуратненька, така приємна на дотик. 600 гривень. Є такі кольори. Ось молочний колір. Далі ось такий ось колір називається рожевий дим. Ось такий колір називається попелястий. Ну і фіолетовий або лавандовий. Ось такі шапочки є бренда по 600 гривень. Далі ще маємо одну шапочку за 370 гривень. Вона називається Афелія. Вона пошита по принципу бренди, трошечки не так заокруглено. І ось тут ось такий декорчик. Вона трикотажна йде, тут не ангора, а звичайний трикотаж і на флісику.
370 гривень. І ось така шапочка 350 гривень молочного кольору, з такими декор, ось такі ролики, і тут бусинки. І вона йде ось така ось одинарна, але з підкатом, з двойним підкатом всередину 350 гривень. Теж, бачите, заокруглена гарна шапочка. Далі ми ще маємо беретики по 350 гривень. Ось такого плану. Вони ось так, зараз я покажу вам, носяться. Вони йдуть на ніжці. Ось, беретик пишненький він, бачите, такий. І ось таким ось декорчиком. Норкова така, з норочки ось такий пуп'яшок і камінчики. Маємо світлий колір, сірий, темно-сірий, чорний, чорнильний і джинс. Ось такі кольори. Маємо ще 5 беретиків по 350 гривень. Далі в нас ще є чоловічі шапочки. Ось ці шапочки по 400 гривень з підкатом. Ось тут ось підкатик і всередині повний фліс. Дуже тепленькі, хороші шапочки, якісні, вони не кашлатяться і довго носяться. Ось ця шапочка називається Легіон. Є легіон чорного кольору і сірого кольору. Дві таких ось легіона є. І ця шапочка називається Патріот. Тут трошечки інакший узорчик. Ну, в принципі, він, ну, майже такий самий, але от називається Патріот. По 400 гривень. Далі шапочки без підкату є. Теж повний фліс. Повний фліс на шапочці. І коштують вони також 400 гривень. Це шапочка Challenger, є чорного кольору і темно-синього кольору. І шапочка є Драфт чорного кольору. Бачите, ось тут вона гладенька, гладенька. Драфт називається. Це без підкату шапочки. І є ще шапочки Ковпак називається. Дивіться, тут ось підкатик, повний фліс, шапочка на велику голову. Ця шапка дуже гарно підходить. І ось тут вона ось так ось, така є штучка, що вона її зменшує. Кому треба, можна оце розщепити, і вона, виходить, велика така шапка на велику голову, вона тепленька і гарно теж носиться. Ось такого плану шапочки. Ця шапочка Ковпак коштує 450 гривень. Залишилося в нас дві штучки темного синього і чорного кольору. Ось такі на сьогоднішній день ми маємо шапочки і беретики, чоловічі і жіночі. Щоб замовити їх, треба вам позвонити за номером телефону 068 173 61 33. Також ви можете написати на Viber або на Telegram на цей номер.
Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Ось це ми щойно отримали ковдри і подушки торгової марки ТЕП. Зараз будемо розпаковувати і дзвонити, кому хто що замовив, що прийшло, будемо відправляти. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!